Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як нищила моїх дочок синів, і як залізо хліб і вугіль крала, як твій кацапський дух осатанів. Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слободянських нивах, на подільських, в Донецькім краю я прошу, молю, вбивайте москалів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. Ще буде небо чистої блакиті, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи загудуть, кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.